Сьогодні кожен із нас намагається допомагати нашим захисникам. Жашківський ліцей номер 3 долучився до благодійної акції «Подаруй різдвяний настрій воїну». Ми щиро вдячні нашим воїнам, що вони захищають нас. Ми ж, у свою чергу, будемо вас підтримувати і допомагати з усіх сил. А також ми будемо гарно навчатися в школі, щоб бути гідними громадянами країни.
Також ми щиро дякуємо батькам за гідне виховання майбутнього покоління. Також ми дякуємо нашим захисникам за те, що вони вірою, правдою, честю і своєю кров'ю та власним життям кожної хвилини наближують нас до перемоги.
Я дійсно хочу подякувати учням, в яких свідомість надзвичайно високо стрибнула, і вчителям, які сприяють саме цьому, ну і батькам, відповідно, які дотичні саме до того, що допомогу надають, розуміючи, для чого вона і куди вона йде. Ну, не просто так, що це там в моді, що це сучасно, десь треба підготувати, передати. Ні, я бачу по очах, що наші діти настільки прекрасні, творчі, талановиті, що вони гуртуються групами, класами, цілими закладами, готують саме ті подарунки, ту допомогу, яка необхідна. Не просто так, аби що, а дійсно переймаються, що потрібно нашим захисникам і захисницям на передовій. Це і свічки, це і чай, який зігріває, це і їжа, тобто не бездумно, а все це обдумано, осмислено і те, що потребує. Тому я щиро вдячний. Це, до речі, сказати, не перша допомога, нам вже з різних закладів поступає, і не тільки в міську раду, де ми формуємо допомогу солдатам А й в різні фонди поступають туди, я про це знаю. Тому дякую, дякую, дякую і горжусь тим, що в нас є отакі діти, заради яких ми працюємо в нашій громаді, формуємо майбутнє і надіємося, що майбутнє в надійних руках буде.